У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. За фактом смерті чоловіка в Р Т Ц К та С П поліція Полтави відкрила кримінальне провадження. Обікрали пенсіонерку. Дві жінки втратили всі заощадження. Батьки, контролюйте дозвілля дітей. Поради від поліції. Моторошна Д Т П у Горішніх Плавнях. На водія відкрили кримінальну справу. У Горішніх Плавнях внаслідок пожежі загинула жінка. Служба безпеки України викрила та затримала агентурну пару, яка працювала на російські спецслужби. Студенти підпалювали військову техніку на замовлення Р Ф. На Полтавщині після повітряних атак вибухотехніки знешкоджують уламки ворожих дронів. Смерть у Т Ц К Полтавського району. двадцять першого жовтня у пункті попереднього збору військовозобов'язаних в технічному приміщенні знайшли тіло сорокавосьмирічного чоловіка без слідів насилля. Про подію двадцять другого жовтня повідомили в Полтавському обласному Т Ц К та С П.
На пункт попереднього збору військовозобов'язаний був доставлений поліцією, оскільки перебував у розшуку. Він відмовився проходити військово-лікарську комісію, тож було складено акт відмови. За даним фактом готувалося повідомлення до поліції про вчинення ним кримінального правопорушення за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Громадянин в минулому році вже був засуджений за даною статтею на три роки позбавлення волі зі звільненням від покарання з одним роком випробувального терміну, який завершився у вересні цього року.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовує слідство. Дві мешканки Горішніх Плавнів стали жертвами шахрайських схем. Про це повідомила пресофіцерка Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Обидві жінки втратили значні суми грошей через довірливість та бажання отримати вигоду. Перша потерпіла жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження натрапила на інформацію про виплати українцям в соціальних мережах.
Перейшовши за посиланнями, вона ввела дані своїх рахунків і виявила, що з її рахунків було знято кошти в сумі понад сорок одна тисяча гривень. При цьому, коли зрозуміла, що потрапила на гачок до шахраїв, Відразу звернулася як в фінансові установи, так і заявою до поліції.
Сезонні розпродажі – це чудовий спосіб оновити гардероб, але й приваблива приманка для шахраїв. Схема з продажем сезонного одягу, на яку потрапила друга потерпіла із Горішніх Плавнів, є типовою. Шахраї створюють фейкові інтернет-магазини, пропонують низькі ціни та зникають після отримання оплати.
Мешканка Горішніх Плавнів вчора повідомила до поліції за фактом того, що в соціальній мережі TikTok вона виявила магазин з продажу одягу, де намагалася замовити собі одяг та взуття. При цьому перерахувавши чотири тисячі гривень, через деякий час вона виявила, що саме магазин видалили свою сторінку.
Будьте пильними, не довіряйте інформації, яка здається занадто хорошою, щоб бути правдою. Перед тим, як передавати гроші або персональні дані, перевірте інформацію про компанію або особу, яка пропонує вам послуги.
Якщо ви користуєтесь соціальними мережами, якщо вам надсилають інформацію, ви відразу починаєте керуватися першочерговими емоціями. От зараз я куплю зі скидкою, або зараз я отримаю кошти. В першу чергу перевірте номери людей, які надсилають вам, вам повідомлення. Дуже часто в пошукових самі користувачі, які потрапили на гачок, кажуть, що це шахраї. Не ведіться на великі скидки, не ведіться на відсоткове, те, що вам це все безкоштовно пришлють, ви оглянете. Саме на от такі моменти, саме бонусів, скидок, в подальшому ви потрапляєте в таку залежність. Ви спілкуєтесь з шахраями і перераховуєте їм кошти. Щодо отримання допомоги, соціальних виплат, будь-яких коштів з інших держав, цю інформацію вам потрібно обов'язково перевіряти через гарячі лінії державних установ. Ні в якому разі не надавайте особисту інформацію, не відправляйте власні документи та не давайте доступ до ваших банківських карт.
Якщо ви стали жертвою шахрайства або знаєте когось, хто постраждав, повідомте про це до поліції. За останній час до поліції Кременчука та підрозділів поліції, до якого входять і Горішні Плавні, дуже часто надходять повідомлення про отримання травм неповнолітніми та малолітніми дітьми під час відпочинку. Про це розповіла пресофіцерка Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко. Причиною травм найчастіше стають необережність, катання на електросамокатах та ігри в небезпечних місцях.
Черговий раз хотілося б закликати всіх батьків, нагадайте правила безпеки. Окрім того, що поліцейські постійно ведуть роботу зі школярами і з педколективами навчальних закладів, дітям чітко роз'яснюємо, як себе вести, як діяти під час відпочинку і під час навчального процесу. Але п'ятдесят відсотків роботи повинні проводити і батьки. Кожного ранку візьміть собі Таку за правило нагадувати дітям правила безпеки. Правила безпеки під час руху до навчального закладу. Кожна дитина повинна знати телефон рідних, кожна дитина повинна знати, раптом вимикається світло, немає зв'язку. Кожна дитина, особливо маленькі діти, які в початкових класах, повинні знати маршрут руху від навчального закладу додому. Дуже часто діти просто, рухаючись додому, заграються, потім розуміють, що вдома їх покарають, вони бояться, ховаються за межами будинків і не хочуть повідомляти батькам про те, де вони перебувають. Такий випадок у нас мав місце в Кременчуцькому районі, коли весь особовий склад відділення поліції номер два шукали дитину, який, пішовши до школи, просто не повідомляв батькам, де він перебуває, загулявши з своїми друзями.
Поліція закликає батьків бути уважнішими до своїх дітей та контролювати їхнє дозвілля. Дітям рекомендують уникати небезпечних ігор та обирати безпечні місця для відпочинку.
Це зараз питання є, коли підлітки чотирнадцять років, батьки не справляються. Для цього є ряд фахівців, в тому числі й ювенальні поліцейські. До ювенальних поліцейських в місті Горішніх Плавнях можна звернутися безпосередньо до відділення поліції, де вони перебувають, та співпрацювати в подальшому в разі таких фактів, де вам нададуть кваліфіковану підтримку і допомогу.
Удар і все. Я просто не замітив.
А скажіть, будь ласка, ви сьогодні вживали алкогольні напої?
Не буду я.
Моторошна Д Т П у Горішніх Плавнях. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого жовтня близько шістнадцятої години на перехресті проспекту Героїв Дніпра та вулиці Миру. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Форд Мондео» під керуванням місцевого водія тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження здійснив наїзд на чотирьох неповнолітніх пішоходів на пішохідному переході.
На місці події було проведено першочергові слідчі дії, встановлено всі обставини. Також слідчими вилучено транспортний засіб, яким керував місцевий водій. Водій шістдесят четвертого року народження наразі працює зі слідчими. Також було встановлено всі особи потерпілих. В лікарні перебуває тільки чотирнадцятирічна дівчинка, яка отримала травми. Хлопця, якого відразу з місця події також було госпіталізовано до медичної установи, було оглянуто та відправлено на лікування вже в домашніх умовах. Також було встановлено під час роботи на місці події, що водій транспортного засобу, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, перебуває в стані алкогольного сп'яніння, що відразу було зафіксовано правоохоронцями та проведено на місці події освідування. Наразі слідчі встановлюють причини та обставини Д Т П, а також працюють зі свідками. За фактом розслідується кримінальне провадження.
двадцять четвертого жовтня близько третьої години ночі на лінію сто один надійшла інформація про пожежу в квартирі багатоповерхового житлового будинку по проспекту Героїв Дніпра в місті Горішні Плавні. Підрозділ, що прибув на місце виклику, встановив, що пожежа виникла в кімнаті квартири на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку та відразу приступили до гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі в кімнаті квартири на підлозі було виявлено тіло жінки без ознак життя. Пожежа о третій годині сорок шість хвилин була ліквідована. Внаслідок даної пожежі пошкоджено домашнє майно, дерев'яні меблі, побутова техніка та закопчено стіни та стелю квартири по всій площині. До гасіння даної пожежі залучалися рятувальники сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Причина виникнення пожежі розглядається як необережність під час паління. Рятувальники нагадують про необхідність дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в ваших оселях. Не паліть у ліжку чи приміщенні будинку чи квартири, не викидуйте свої недопалки через балкони квартир, не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими електрично-побутовими приладами, не дозволяйте дітлахам бавитися зі сірниками. Під час опалювального сезону дбайте про безпечність вашого пічного опалення. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку вашої оселі.
Служба безпеки України викрила та затримала агентурну пару, яка працювала на російські спецслужби. Зловмисниками виявилися двадцятисемирічний рецидивіст, колишній наркоторгівець з Краматорська, а також його тридцятичотирирічна співмешканка. Разом вони шукали швидкий заробіток у телеграм-каналах, де на них вийшов представник Еф Ес Бе і запропонував гроші в обмін на співпрацю. За його вказівкою агенти їздили по регіонах як сімейна пара, збираючи координати для ракетно-бомбових та дронових атак Р Ф. Крім того, під час повітряних ударів агресора фігуранти мали відслідковувати геолокацію Пе Пе О, а у разі прильотів уточнювати їхні наслідки. Як встановило розслідування, при переїздах у різних містах України агенти орендували квартири з видом на потенційні цілі. Після заселення вони встановлювали у вікнах помешкань мобільні телефони з додатковими засобами живлення, які в онлайн-режимі транслювали зображення для рашистів. Служба безпеки завчасно викрила агентів, задокументувала їхні злочини і затримала за місцем проживання у Краматорську, куди вони повернулися, щоб продовжити роботу на ворога. Також у ході спецоперації вилучено всі мобільні телефони, які фігуранти встановлювали у спостережних пунктах у різних областях України. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили агентам про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Служба безпеки України та Національна поліція затримали у Полтаві ще двох поплічників російських спецслужб, які підпалювали службові авто сил оборони. Протягом доби фігуранти спалили у Кременчуці три позашляховики українських військових, які повернулися у місто після виконання бойових завдань. Фігурантами виявилися двоє місцевих студентів віком вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років, які шукали легких грошей на телеграм-каналах. Там на них вийшов представник Р Ф, який за обіцянку швидкого заробітку залучив молодиків до співпраці. Утім, замість обіцяних коштів з Росії фігуранти були затримані українськими правоохоронцями. У них виявлено мобільні телефони та засоби підпалу, які вони використовували у підривній діяльності на користь Р Ф.
З даними слідства, зловмисники діяли в парі. Для пошуку військових авто вони об'їжджали населені пункти регіону на рейсових автобусах. Після виявлення потенційних цілей фігуранти спочатку погоджували їх з російським куратором, а потім підпалювали. Всі свої злочинні дії фігуранти фіксували на камери власних мобільних телефонів та відправляли звітні відеофайли до Р Ф. Слідчі С Б У повідомили їм про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Вибухотехніки поліції Полтавщини двадцять чотири на сім працюють заради безпеки мешканців та гостей області. Вони миттєво прибувають на місця падіння збитих силами оборони ворожих безпілотних літальних апаратів, ретельно оглядають рештки та з дотриманням заходів безпеки знешкоджують і знищують їхні бойові частини. Головне завдання працівників поліції – вжити вичерпних заходів, аби ніхто з мешканців області не постраждав. Правоохоронці нагадують, що самостійно переміщувати чи торкатися залишків ракет, Б П Л А та нерозірваних боєприпасів категорично заборонено. У разі їх виявлення не наближайтеся, відійдіть на безпечну відстань та негайно повідомляйте в поліцію за номером сто два. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на ютуб-канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!